У листопаді дві тисячі двадцять четвертого у соцмережах з'явилося повідомлення, що в середмісті Ужгорода встановлять сучасну громадську вбиральню. Йшлося про санітарний модуль з двома обладнаними кабінками, оснащений вендинговою системою для безготівкової оплати за користування. Ініціатор проєкту – підприємство «Аве Ужгород», яке планувало виготовити і встановити цей модуль ще у грудні, але виникли дискусії щодо місця облаштування. Тож від початкової локації на площі Петефі відмовилися і тепер планують перенести вбиральню на набережну Незалежності. Однак роботи ще не почали.
Проект фінансується повністю за наш кошт. Чи він буде прибутковим чи ні, казати поки що рано. Це є пілотний проект. Ми замовили одну таку модульну громадську вбиральню. Вона буде передбачати один, одну частину для осіб з інвалідністю та звичайну громадську вбиральню. Сама громадська вбиральня вже готова. Уже тільки чекає доставки та монтажу тут на місці. Саме цієї модульної вбиральні біля півтора мільйона гривень вартість, ну а ще монтаж і ну, супутні витратні матеріали. Сподіваємося на те, що мешканці та гості нашого міста будуть з обережністю ставитися до майна. Вхід буде платний, вартість буде біля двадцяти гривень.
Тема відсутності громадських вбиралень для міста давня і болюча. За роки незалежності нових в Ужгороді так і не з'явилося. А на місці тієї, що профункціонувала майже дев'яносто сім років біля пішохідного мосту, зводять кав'ярню. Містяни кажуть, потреба у громадських вбиральнях з огляду на зростання кількості населення, туристичного попиту та побутових проблем залишається гострою.
Не вистачає громадських вбиралень. Вони, в принципі, я думаю, в кожному цивілізованому європейському місті повинні бути. Думаю, мають бути, в принципі, розташовано декілька в центрі місті, доступні.
Вбиральні громадські обов'язково потрібні, але не на площі Петефі.
Чи потрібно в квартирі вбиральня? Ну, звісно, в місті, яке наповнено туристами і не тільки, а й мешканцями, яких стало більше. Ну, це питання, яке не мало би обговорюватися. Це повага в першу чергу до мешканців Ужгорода.
У міській раді кажуть, готові розглянути пропозиції щодо облаштування ще низки громадських вбиралень. Наразі подібні функції виконують два приватні простори в Гірчичному зерні та Боздоському парку. Погоджуються, що проблема нагальна, але водночас і комплексна.
Дуже важко знайти зараз місця для розміщення самих вбиралень. Розглядали питання ззаді лялькового театру на площі Фенцика. Питання піднялося щодо розміщення габаритів, що можливо там встановити, підключення до комунікацій. Тобто маса питань, які вроді на перший погляд вони вирішуються, але коли починається робота і проєктування, і прив'язки самих, самого об'єкту, накладається маса питань, яких треба вирішувати.
І поки на централізоване вирішення нагальної потреби громадських вбиралень доводиться чекати, поява модульної – питання кількох місяців. Якщо оформлення паперів і процедура підключення до каналізації минуть без затримок, то вбиральня запрацює у короткі строки. А якщо користуватиметься попитом, у товаристві розглянуть можливість встановлення аналогічних в інших частинах Ужгорода.